Аби практично освоїти комп'ютерні технології, два івано-франківські ліцеї отримали ноутбуки від бельгійських меценатів за підтримки місцевої громадської організації «Мами Прикарпаття».
Ми скомунікували з такою компанією, як Toyota Europe, і, власне, компанія Toyota Europe передала для громадської організації «Мами Прикарпаття» 50 ноутбуків, які ми зараз передаємо в освітні заклади міста Івано-Франківська. Ось такі хороші лептопи Lenovo. 14 ми передали в 23-й ліцей імені Гурика, 15 ми зараз передаємо в 5-й ліцей, і також 21 ноутбук залишається в центрі «Разом» від громадської організації «Мами Прикарпаття», де ми з вересня вже плануємо започаткувати навчання для дітей по комп'ютерній грамотності.
Нова техніка необхідна чи не всім навчальним закладам міста. Директор п'ятого ліцею Ярослав Олексин каже, через максимальну заповненість класів усім учням не вистачало комп'ютерів на уроках інформатики.
У нас, як бачите, в кабінеті це і стаціонарні комп'ютери, ось, які вже дещо і морально застаріли, а це буде таким серйозним значить, допомогою для вивчення учнів інформатики. Ось, і тому ми подивилися на їхню якість, їхні технічні можливості дуже добрі. От, і це особливо для початкової школи, бо це є кабінет інформатики, де займається саме початкова школа, буде таким серйозною допомогою у полегшенні навчання. Ну, по-перше, вони є значно новіші від наших, ті, які стаціонарні. От, відповідно, вони менше навантажені на зір дітей.
Оновленню комп'ютерної техніки у класах інформатики радіють учні та їх батьки, адже переконані, майбутнє за науково-технічним прогресом.
IT-технології – це сьогодення і майбутнє. І наші діти мають бути сучасні, вони мають розбиратися в IT-сфері. Не кожна дитина має можливість вдома користуватися ноутбуком, і саме в нашому ліцею, чи в позаурочний час, чи в час інформатики дитина може вивчати такі науки.
Загальна вартість ноутбуків сягає понад півмільйона гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.